Чи існує фен-шуй автомобіля? Такої теми немає в класиці фен-шуй, але, звичайно, певні правила фен-шуй є для вашого автомобіля. В першу чергу, як і в нашому домі, так і в квартирі, так само і в автомобілі, важливо чистота, порядок, приємний аромат. Також ви можете використовувати в вашому автомобілі захисні певні талісмани, засоби, які ви вважаєте, що захистять вас у дорозі і принесуть вам безпеку. Які талісмани доречно возити у вашому авто, якщо ви практикуєте фен-шуй? Рекомендую небагато мати талісманів особистісного типу. По вашій карті бадзи їх можна підібрати для безпечного керування. Найкраще використовувати, наприклад, знак вашого благородного, або це може бути брелок, або карточка. Також рекомендую в вашому автомобілі покласти декілька китайських монеток. Ось, наприклад, як у мене, три монети зв'язані червоною ниточкою.